Всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Стрічкарня, і сьогодні я вам розповім про фільм гонконгсько-китайського походження під назвою «Зваргань Ураган». Події фільму відбуваються в Гонконзі на вулиці Спрін-Евеню навколо місцевого ресторану, де шеф-повар Скейко спеціалізується на південній кухні. Телеведучий розповідає історію тридцятирічного ресторану та його шеф-повару, а Скай в цей час показує свої кулінарні таланти, хоча вже всі знають, що він найкращий шеф-повар в Гонконгі. Поруч з ним глядачам була представлена його подруга Юні, хоча вона зазвичай займається фінансовою стороною ресторану. Скай дуже категорично відноситься до якості їжі та часу приготування, і це робить їхній ресторан найкращим в Гонконзі. Завдяки такому відношенню до справи в ресторані, де працює Скайко, люди шикуються у чергу. Одного разу до ресторану завітав чолов'яга, який вів себе аморально, через що Скайко відмовився його обслуговувати. Чолов'яга почав гніватися та погрожувати, що його бос запросив шеф-кухаря світового масштабу і вони збираються відкрити тризірковий ресторан напроти його. Через що Юні почала нервувати, але Скайко її втішив, що він блефує. Тим часом у Франції королевська родина святкує народження свого первістка, у зв'язку з чим вони збирають обширний банкет, на якому готувати їжу для гостей буде шеф-кухар світового класу Пол. Пол – молодий шеф-кухар з Кореї, власник зірок Мішелін, який навчався у Франції. Його фішка в тому, що він не притримується одного конкретного стилю приготування їжі. Він їх міксує, завдяки чому він робить унікальні та інноваційні страви. На десерт Пол подає королеві незвичне червоне яйце, яке наповнено пюре з манго та кокосом. Ця страва є символом традиції, яка благословля народження первістка. Смак цього десерту та його сенс зачіпають серце королівської родини, та вони йому аплодують. Після чого Пол повертається до ресторану, де він працює. Всі його зустрічають та також йому аплодують та вітають з неймовірним успіхом, якого він досяг. Окрім привітань, власник повідомляє Полу, що він його робить шеф-кухарем всієї мережі ресторанів по країні, але на його здивування Пол відмовляє дану пропозицію. Пол разом з його помічницею Меї хоче повернутися до Азії, де один китайський бізнесмен запропонував йому відкрити тризірковий ресторан. Тим часом на Спрін Евеню один із постійних клієнтів Ская повідомляє йому, що чутки навколо відкриття нового ресторану – це правда, і це дійсно засмучує Ская, оскільки він втрачає клієнтів та йому прийдеться витримувати конкуренцію. Скай одразу згадав своє дитинство, коли батько на нього дуже гнівався через те, що він не міг нормально приготувати їжу. І одного дня, під приводом того, що Скай не зміг нормально зготувати тарілку з лапшою, він покинув його.
Після того, як батько пішов, дядько Ская Сем навчив його всім хитрощам та тонкощам приготування їжі. І зараз своїм вмінням він повністю вдячний своєму дядькові, а батька він вже не бачив більше двадцяти років. Наступного дня Пол пішов на базар задля того, щоб купити крупну рибу, групер, але у продавця залишилась лише одна, і він її хоче продати Скаю, аргументуючи це тим, що він її краще приготує. На що Пол відповідає, що продавець не має бути таким упередженим, і після невеликого спору продавець кладе рибу на стіл та розрізає її навпіл. Наступного дня відбувається святкова церемонія відкриття нового тризіркового ресторану під назвою «Стеллар», де тепер буде працювати шеф-кухар з Кореї Пол. На відкриття власник приїздить особисто, та Пол його вітає разом зі своєю помічницею. Тим часом в ресторані Ская починають пропонувати різні пропозиції на наступний тиждень, і через це в них стається сутичка з охороною нового ресторану, та Пол виходить подивитись особисто, що трапилось. І коли вже пристрасті починають максимально накалятися, Мей пропонує організувати дуель шеф-кухарів по обробці риби. Пол робить перший крок і з легкістю виковирює всі реберця з риби.
小子挺快啊！
Скай бере ту ж саму рибу та ріже її на рівненькі шматочки менше ніж за хвилину. Толпа вся здивована, вона в шоці, а голова групи Лі має проголосити переможця, але він каже, що переможця зможе виявити тільки у конкурсі міжнародного класу «Шеф Челендж», в якому буде запрошено обох кухарів. Також він повідомляє, що він планує модернізувати весь район Спрін Евеню. Також він додає, якщо Скай переможе в конкурсі, то він відкличе свій план, а якщо Пол переможе, то він знесе всі старі будівлі та модернізує район. Тому доля всього району в руках Ская. Обіцяє зробити все можливе задля перемоги. Наступного дня в ресторані Севен, де працює Скай, набагато менше людей, ніж зазвичай, все через новий ресторан Стілер. Мей дуже засмучена через такі події, оскільки вважає, що вони зможуть вийти з бізнесу. Але Скай каже, що якість їжі набагато краще, ніж тимчасовий хайп, тому стовідсотково все стане на свої місця. Наступного дня Скай йде на базар і дізнається, що новий ресторан Стілер скупив всю гідну рибу, а по телевізору напроти він чує, що через декілька днів йому треба буде зійтись з Полом у півфіналі, а переможець потрапить у фінал, де обличчя в обличчя зустрінеться з Маунті Ко, дворазовим чемпіоном Chef's Challenge, а це його батько.
І тепер він ще більш замотивований вийти у фінал. Тим часом його дядько Сем кличе його в паб на бесіду. Йшовши до пабу, Скайко бачить свого дядька Сема разом з його батьком, які грають у більярд. Його батько ще раз повторює, що він жодного разу не жалкує про те, що він його покинув і зробив успішну кар'єру. Ці слова дуже засмучують Скайко, але він цього не показує і обіцяє перемогти батька у чесному бої. І що не обов'язково бути кращим у світі поваром, щоб бути гарною людиною. У півфіналі у кожного з шеф-кухарів є дев'яносто хвилин, щоб приготувати свою фірмову страву. І Скай починає готувати традиційну утку, запечену в солі, а Пол – щербет з фуагри. Ці дев'яносто хвилин неабияк насичені, оскільки обидва шеф-кухарі демонструють неабиякий досвід у приготуванні. Скай, не прикладаючи жодних зусиль, ріже утку зсередини та легко витягає внутрішнощі, чим аудиторія приходить у захоплення. Далі він заливає вудку сіллю, робить додатковий шар з овочевою начинкою. І здається, що публіки набагато більше сподобалась утка Ская, ніж фуагра Пола. І приходить час голосування, на якому Пол отримує тридцять сім балів, бо кожен з чотирьох суддів ставить йому по дев'ятці. А ось коли приходить час Ская, перший та другий суддя ставлять десять, третій ставить дев'ять, а останній вісім. Вони набирають однакову кількість балів. Тому результат вирішує Лі і каже, що Пол переміг, оскільки його подача страви була набагато краще, ніж у Ская. І все, здавалось би, у Пола йде гарно, але коли він зустрічається з власником ресторану, він повідомляє, що у фіналі він хоче замінити Пола на Мею, тому що жінка буде набагато краще виглядати у світлі телекамер. Мею каже, що дійсно Пол вже трошки дає слабину, оскільки він погано відчуває смак соленого, і він постійно користується своїм записничком задля того, щоб побачити необхідний рецепт, і що вона з ним товаришувала тільки задля того, щоб дізнатися всі його секрети та стати краще, ніж він як шеф-кухар. Почуваючи себе зрадженим, Пол полишає ресторан, щоб ніколи туди не повертатись, та йде на стадіон з пляшкою спиртного. Там він зустрічає Ская, та вони на якийсь час полишають суперництво. І Пол розповідає, що його батько, відомий шеф-кухар, хотів, щоб він став шеф-кухарем також. А Скай розповідає про свою історію з батьком, і вони на якийсь час розуміють, що у них дуже багато спільного. Після розмови вони почувають взаємну повагу одне до одного та кидають свої пляшки зі спиртним у фотографію Маунтінко та лають його по-корейськи. Пол повідомляє Скаю, що він не збирається відмовлятися від участі у змаганнях, але він піде як індивідуальний шеф-кухар і пропонує Скаю, щоб він до нього приєднався і вони виступили удвох. Тим часом менеджер ресторану Стіллер пропонує дяді Сему викупити його ресторан. Під час розмови приходять Скай з Полом, та Пол заявляє менеджеру, що він як переможець конкурсу буде разом зі Скаєм брати участь у фіналі.
Наступні два тижні Скай та Пол тренуються та працюють разом. Вони шукають різні точки зіткнення та працюють над модернізацією кухні. І ось після тренування настає час півфіналу. Він буде проходити в казіно Studio City у місті Макао. І тому, хто вийде переможцем з цього, прийдеться зіткнутися з двократним чемпіоном Маунтін Ко. В цьому раунді їм треба буде зіткнутися з чотирма найкращими шеф-кухарями світу. І також там є Мею, яку Лі додав у півфінал. І вона зробить все задля того, щоб довести Полу, що вона краща за нього. І її фірмова страва – це устриці, заморожені піною, які судді спочатку вихваляють, але потім визнають, що вона була посередньою. Наші хлопці вирішують приготувати деконструйовану мапа-тофу, і завдяки почуттю смаку Ская вони правильно відбирають необхідні інгредієнти, а завдяки досвіду та методології приготування Пола вони змогли зробити з традиційної страви зі збереженням смаку новітню страву. І вони єдиногласно перемагають у даному конкурсі та виходять у фінал. І дуже соромно за те, що вона зрадила Пола, вона опускає голову, вона навіть не змогла довести свою майстерність. Після оголошення тільки один з шеф-кухарів може прийняти участь у фіналі, і Пол каже, що це має бути Скай, оскільки Пола проблеми зі смаком, і він знає всю проблематику Ская з його батьком, і тому буде правильно, якщо вони вирішать цю сутичку сам на сам. Маунтін Ко з надмінним виразом обличчя навіть не хоче вітатися з сином. Він одразу починає приготування своєї фірмової страви, в той час як Скай поринає у спогади з минулого, і це його трошки вибиває з колії. І він не може вийти з трансу. В цей час Маунтін Ко підходить та обливає його склянкою водою, і Скай приходить в себе та починає приготування. Маунтін Ко робить естетичну цукрову демонстрацію розплавленої лави з квіткою на вершині.
接下来有请我们的李。
Навпроти, страва Ская набагато простіша, але вона символічна. Він робить таку ж саму лапшу, як зробив його батько напередодні того, як покинув їх з матір'ю. Маунтін Ко передає свою страву журі, і вони всі в захваті від смаку та від естетичного виду його страви. А Скай, навпаки, передає свою страву батькові, щоб він її скуштував. Батько куштує і визнає, що його син справді дуже талановитий шеф-кухар. Але переможця ми так і не дізнаємось, оскільки Скай не дав суддям свою страву. На наступному кадрі ми бачимо ресторан Seven і як всі святкують новий китайський рік. Друзі, всім дякую за перегляд сюжету даного фільму. Підписуйтесь на канал задля того, щоб просувати україномовний переказ.